Мене звати Володимир Пастушок, позивний «Пісня», член 35-ї сотні, мав посаду ройового, а після 20 лютого, з 20 лютого сотником Волинської Січі, так як наша сотня називалася, це 35-та сотня. На ранок 20 лютого, тобто ми ночували в Міністерстві аграрної політики, там на шостому поверсі в коридорі. На ранок ми почули велику кількість пострілів, хтось комусь зателефонував і сказав: хлопці, почалось. І ми швиденько екіпірувалися і спустилися вниз на Майдан. І просто побачили, як маса людей із самооборони хаотично в різних напрямках піднімається сюди наверх, до Жовтневого, іде вверх, біжать вверх по Інститутській, а зверху провидняються чорні силуети. Ну, і ми так не розуміємо, на той час було зрозуміло, що це спецназ в чорній одежі. І масово люди почали підніматися. І наша сотня розбилася на декілька таких маленьких груп. І одна із груп Волинської Січі піднімалася якраз, зокрема, сюдою, по цим сходам наверх. Тут, зокрема, був загинувший друг Крук Мойсей, який разом з тим з ним був член із 35-ї сотні Сергій Мірчук, псевдо Звіробой. І коли так маса людей, піднімаючись під цим сходом, піднімалась по цим сходам, якраз Крук вийшов на саму верхню ступеньку і просто пролунала серія пострілів. І одночасно тут впало декілька людей. Зокрема, був зразу наповал, одна людина тут була десь посередині сходів, отут була вбита. А Мойсею Круку куля влучила в живіт, вона пробила бронежилет, ну, двоєчка, як ми говорили, тобто це міліцейського зразка, ну, максимум це вона може витримати, ну, пістолет ПМ. І пробило на вильот дві плити, тобто повністю куля пройшла на вильот, і там ще навіть в камені заглибина залишилася. А Звіробой Сергій Мірчук, він стояв якраз на лінії от того дерева, як він говорить, що кулі просто його, кулі, які по ньому летіли, могли б в нього влучити, вони попали в дерево, і одночасно тут впало, ну, чоловік 5, і, ну, двох убитих, і, ну, декілька поранених одночасно впало. В той якраз момент от я Піднімався трошки вище сходами, але вернувся сюди, почувши, побачивши, що тут маса людей впала, прибігаємо, і вже друг Мойсей вже лежить поранений, біля нього хлопці вже, ну, кладуть на носілки. Після того його понесли вниз, а ми, частина, ну, людей понесла його на скору, а частина людей зі мною пішла низом далі вздовж Жовтневого, щоб, ну, вище, ну, щоб піднятися потім до Жовтневого і продовжити далі, можна так сказати, як ми хотіли, забрати межі Майдану назад. Тобто почали підніматися далі, щоб Майдан повністю став нашим.